Сяй, тільки не згасай, тихо зігрій душу о темній порі. Будь надією мені, хоч я сам запалив уночі ці вогні.
Тієї ночі у Вільнюсі загинули 14 захисників свободи Литви і сотні були поранені. Завдяки їм сьогодні ми не лише пам'ятаємо про їхню жертву, але й живемо в вільній, успішній країні. Але в цій частині Європи ніщо не дається просто так і ніщо не є таким крихким, як свобода. 13 січня 91 року українці були з нами. Вчора, сьогодні і завтра Литва була, є і буде з Україною до нашої спільної перемоги і після неї. Слава Литві, слава Україні!
Але в ХХ столітті у вас було більше свободи. Не набагато, але трошки більше. І ви це правильно використали для відродження, швидкого відродження власної незалежної держави. І разом до перемоги і до подолання того зла, яке має пасти. Ну, тому що поки є оця геополітична загроза, ні Литва, ні Україна, ні європейська спільнота в цілому не буде почуватись в безпеці. Вам дякуємо. Символ головного управління розвідки. Так, ну, власне, це робота Діани Федорчук, це картина, яка символізує тут символіка і України, і Литви. Внесок головного управління також вагомий, це, власне, підпис генерала Буданова, тому дякуємо. Сподіваємось, буде стане в нагоді. Від душі. Дякуємо вам.